Вітаю! Мене звати Аня. На каналі я буду готувати прості і смачні страви, а також будемо разом перевіряти популярні рецепти з відомих кулінарних каналів, щоб берегти вас від втрати часу і продуктів. Готуйте із задоволенням разом зі мною. Залишайте коментарі та свої побажання, які рецепти ви хотіли б, щоб ми приготували. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Бажаю вам приємного перегляду та смачного!